За дві тисячі двадцять другий рік в Україні різко зріс рівень випадків шахрайства. На жаль, з настанням військового стану в Україні зловмисники почали вигадувати нові засоби обману довірливих мешканців. Днями в Ізмаїльській окружній прокуратурі пройшло чергове засідання міжвідомчої робочої групи за участі Ізмаїльської окружної прокуратури та Ізмаїльського районного відділу поліції. Тема наради – протидія кримінальним правопорушенням проти власності. Мета – інформування суспільства про сучасні способи шахрайства, засоби попередження та протидії.
Існує е, досить багато способів заволодіння чужим майном. Один із них – це шахрайство. Стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України визначає шахрайство як заволодіння майном або придбання права на майно шляхом обману або зловживання довірою. Особливості шахрайства полягають в тому, що потерпілий, будучи введеним в оману, добровільно передає майно або право на майно, вважаючи, що це є правомірно, необхідно або вигідно для нього, або що він зобов'язаний це зробити.
В порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком у двадцять другому рівень випадків шахрайства у Ізмаїльському районі збільшився майже на шістдесят чотири відсотки, а саме зі ста тридцяти восьми до двохсот двадцяти шести злочинів.
Зокрема, у шість і два рази збільшилась кількість випадків шахрайств, пов'язаних із електронно-обчисленою технікою, зі, з двадцяти чотирьох до ста сорока дев'яти. Це шахрайства в основному вчинені через мережу інтернет, це о ел ікс, це Інстаграм або Телеграм-канали. Протягом дві тисячі двадцять другого року прокурором Ізмаїльської окружної прокуратури направлено до суду одинадцять обвинувальних актів у кримінальних правопорушеннях за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Окрім цього, протягом дві тисячі двадцять другого року прокурорами виявлено та винесено, та внесено відомості до Є Р Д Р про двадцять чотири кримінальні правопорушення, раніше не обліковані органами поліції. Скасовано дванадцять незаконних постанов слідчих та дізнавачів про закриття кримінального провадження, а також прокурорами надано вісімдесят вісім письмових вказівок у кримінальних провадженнях.
Проаналізувавши вчинені кримінальні правопорушення, працівники окружної прокуратури розділили їх на види.
Ми їх розділили на інтернет-шахрайства, це коли особи, використовуючи соціальні мережі, месенджери, а також сайти, знаходять оголошення про продаж товарів різного виду, зв'язуються за допомогою інтернет-ресурсу З продавцем, який пропонує зазвичай дуже вигідну ціну такого товару, яка значно менша, ніж в інших роздрібних інтернет-магазинах. Він зв'язується з цим продавцем, продавець йому повідомляє про те, що необхідно здійснити або ж повну оплату, або значну предоплату за вказаний товар, потім не виходить на зв'язок і просто зникає.
На території Ізмаїльського району зареєстровано три таких звернення на суми від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Шахрайство було скоєно на торгівельній платформі О Л Ікс.
Також розповсюдження набувають шахрайства за допомогою А З С, це коли до особи телефонують, дізнаючись її дані на мобільний телефон та пропонують пальне за значно заниженою ціною, там за сорок гривень, за тридцять гривень. Особа, розуміючи вигідність пропозиції, входить в контакт зі зловмисником, який пропонує їй під'їхати на певну А З С. Вона під'їжджає, їй заправляють для, скажімо так, входження в довіру літрів п'ять безкоштовного пального. Особа пересвідчується, що дійсно її заправили, і вірить, що це співробітник А З С, і бере через термінал, який знаходиться на автозаправочній станції, і здійснює перерахування грошових коштів на рахунок зловмисника. І, звісно, подальше заправлення пального не відбувається, особа залишається просто обманутою.
Не втрачають своєї актуальності й телефонні шахрайства.
Це шахрайства, які потребують значної такої психологічної підготовки зловмисника, у зв'язку з тим, що він впливає на жертву, на її морально-вольові якості шляхом того, що він повідомляє про те, що їх родичі, наприклад, попали у складну життєву ситуацію, або ж знаходяться, попали в поліцію у зв'язку з вчиненням кримінального правопорушення, і пропонує, скажімо так, по-гарячому вирішити це питання за матеріальну допомогу, і особа або ж перераховує грошові кошти на певний банківський рахунок, або ж передає зазвичай за допомогою служб таксі ці грошові кошти, які їх у подальшому зустрічає зловмисник, і дуже важко ідентифікувати таку особу, тому що зазвичай від мобільних номерів телефонів, які використовувались при даному виді, виді злочинів, дуже швидко позбуваються зловмисники.
З введенням військового стану з'явилися нові види шахрайства, один з яких – допомога від держави.
В телеграм-каналах, у соціальних мережах, на сайтах викладають спеціальні ссылки, які не відповідають офіційним посиланням на сайти, які дійсно, на яких проводиться реєстрація для отримання державної допомоги, допомоги від О О Н та інших видів допомоги. І після цього, коли особа переходить по цій ссылці і заповнює е, свої паспортні відомості, крім того, відомості, які необхідні для Перерахування грошових коштів на банківський рахунок і вводить сі ві ві-код, який зазначається на зворотньому боці банківської карти. Вона передає таким чином самостійно і добровільно свої відомості зловмиснику, після чого відбувається списання грошових коштів з її банківської картки.
На жаль, наразі орудують і так звані псевдоволонтери.
Необхідно завжди перевіряти, тому що громадяни всіми силами намагаються допомогти Збройним силам України і допомогти захиститись від збройної агресії. Вони передають різним волонтерам, які насправді не являються волонтерами, а звичайними шахраями, перераховують їм грошові кошти на різні потреби, однак ці кошти вони не доходять до адресатів, і таким чином вони збагачують лише зловмисників, і жодна допомога армії не відбувається.
Також наразі стало з'являтися багато фішингових сайтів або сайтів-двійників відомих інтернет-магазинів.
Фішинг – це вид шахрайства, метою якого є виманювання довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів, онлайнових аукціонів, сервісів із переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів. Шахраї, шахраї намагаються змусити користувачів самостійно закрити кон-, е, самостійно розкрити конфіденційні дані, наприклад, надсилаючи електронні листи з пропозиціями підтвердити реєстрацію облікового запису, що містять посилання на сайт, зовнішній вигляд якого повністю копіює дизайн відомих ресурсів. Значить, е, на підробних, е, сайтах, е, є ай пі-адреса. А, і якщо ай пі-адрес, е, починається з, м, якщо бачите H T T P замість H T T P S, це вже, е, шахрайський сайт.
Станом за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року слідчим відділом Ізмаїльського районного відділу поліції здійснюється досудове розслідування по ста двадцяти двом кримінальним впровадженням.
По тридцяти п'яти кримінальним провадженням повідомлено особам по- про підозру. Вісім кримінальних проваджень направлено до суду. Е, По двадцяти п'яти кримінальним провадженням підозрювані особи е, перебувають у розшуку. Е, Сам е, складнощів е, по встановленню підозрюваних осіб е, е, дуже великий об'єм роботи надається щодо самої встановлення особи, тому що е, самі зловмисники перебувають е, або на іншій території з допомогою е, гаджетів та, м, та інших пристроїв е, здійснюють е, с- сам злочин. Е, е, Ці особи Е, Встановити у законному порядку надається тільки за великим об'ємом роботи.
Одною зі складнощів, яка виникає при досудовому розслідуванні кримінальних проваджень вказаної категорії, це той факт, що зловмисники можуть перебувати у місцях позбавлення волі або на території навіть інших держав, використовувати V P N або використовувати динамічну ай пі-адресу і таким чином встановити їх місце знаходження майже неможливо.
Сектором дізнання Ізмаїльського районного відділу поліції за одинадцять місяців двадцять другого року розпочато досудове розслідування у шістдесяти шести кримінальних впровадженнях за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто дев'яностої.
Здійснювалось досудове розслідування у сімдесяти дев'яти кримінальних провадженнях зазначеної категорії з урахуванням проваджень минулих років. За результатами розслідування було прийнято наступні рішення. До суду було направлено п'ять обвинувальних актів, прийнято рішення про закриття у шістдесяти провадженнях, у провадженні чотирнадцять кримінальних проваджень. У кримінальних провадженнях, у яких прийнято рішення про закриття, прийняття таких рішень зумовлено тим, що громадяни звертаються до поліції із заявами про вчинення шахрайських дій у випадку неповернення боргу. Хоча сам факт неповернення боргу не утворює склад кримінального правопорушення, а скла-, а утворює цивільно-правові відносини.
Так як же вберегти себе від випадків шахрайства?
Шановні громадяни, якщо у вас є необхідність скористатися послугами невідомого вам інтернет-магазину, то обов'язково вивчіть відгуки про продавця та купуйте товари з накладеним платежем. Сплачуйте вартість товару після отримання та його огляду. Якщо в інтернет-магазині або інтернет-сайті з продажу товарів у розділі «Оплата» відсутній варіант такої оплати, як накладений платіж, цей сайт має викликати у вас вже сумніви. Працівникам Ізмаїльського районного відділу поліції інформується населення на постійній основі та закликають не надавати своїх особистих даних, своїх банківських карток, а також не оплачувати товари одразу в повному розмірі. Користуйтесь накладеним платежем та обов'язково перевіряйте товар на відділеннях пошти про наявність товару та його цілісність.
Також не слід здійснювати замовлення з чужих комп'ютерів або у інтернет-клубах.
Шановні громадяни, наполегливо просимо усіх перевіряти інформацію перед тим, як перераховувати кошти на карткові рахунки незнайомців. Не переходьте на невідомі, за невідомими посиланнями, які можуть надсилатись у месенджери. Будьте особливо пильними та не піддавайтеся на провокації аферистів.
Не розголошуйте та не надсилайте нікому в жодному разі свої персональні дані. Про всі такі випадки обов'язково повідомляйте правоохоронні органи. При здійсненні оплати використовуйте накладений платіж або такі види сервісів оплати, як NovaPay, O L X платіж, Промоплата. Аби не стати черговою жертвою шахраїв, застерігаємо не робити поспішних вчинків та дотримуватися елементарних е, правил безпеки.
Ізмаїльською окружною прокуратурою спільно з Ізмаїльським районним відділом поліції найближчим часом будуть виготовлені листівки з інформацією, як захистити себе від шахраїв та як повідомити про шахрайство. Вони будуть роздаватися місцевим мешканцям. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.